Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про новий законопроект, згідно якого банки будуть передавати інформацію до податкової про вміст банківських рахунків та сейфів громадян. Що це означає для вас і чи варто вам хвилюватися? Зараз будемо розбиратися. Що сталося? Кабінет міністрів України схвалив законопроект 11084, згідно якого банки будуть змушені передавати інформацію до податкової про наступні речі. Перше. Наявність у фізосіб банківських рахунків. Друге. Будуть змушені передавати інформацію про рух коштів по цим рахункам до податкової. Так. Далі. Податкова дізнається про наявність у фізосіб банківських сейфів. І останнє. Податкова дізнається про факт оренди даних сейфів. Як кажуть автори даного законопроекту, це покращить прозорість фінансових обігів в Україні і допоможе дізнатися про те, як і де зберігаються кошти громадянами України і як витрачаються. Я вам зараз розповім, як це працює зараз, на даний момент, по теперішньому законодавству. Що конкретно зараз? На сьогоднішній день, згідно статті 69 Податкового кодексу України, банки вже зобов'язані повідомляти податкову про наступні речі. Перше. Відкриття або закриття рахунків. І друге. Надання права розпорядження рахунками. Але банки на даний момент не зобов'язані розкривати інформацію про рух грошових коштів по рахункам, про залишки на рахунках або про наявність сейфів. Та якщо даний законопроект буде все ж таки прийнято, ці обмеження, про які я тільки що сказав, будуть зняті. Податкова отримує доступ до більш детальної і чутливої фінансової інформації громадян.
А зараз я поясню, що це означає конкретно для вас, панове. Увага! Якщо ви, скажімо, ФОП, який отримує оплату на особистий рахунок, якщо ви отримуєте перекази від знайомих без пояснень призначень, маєте сейф із готівкою чи цінностями і працюєте без реєстрації або в сіру, у вас є привід задуматись. Чому? Пояснюю. Податкова зможе виявити розбіжності між офіційними доходами та фактичними надходженнями. Поставити запитання, звідки кошти в сейфі. І почати перевірку, яка раніше була малоймовірна. А тепер, увага, практичні поради, що робити. Для того, щоб уникнути проблем, я вам раджу наступне. І краще починайте готуватись вже зараз. Перше. Офіційно фіксуйте доходи. Не змішуйте особистий бізнес. Приймайте оплати лише на рахунок ФОП. Друге. Не використовуйте кеш без крайньої потреби. Великі суми готівки, навіть якщо ви їх заробили законним шляхом, все одно можуть викликати питання. Третє. Завжди пояснюйте походження грошей. Для цього слідкуйте за тим, щоб було правильно написане призначення платежу. Воно має бути чітким і зрозумілим. Призначення по типу допомога або без ПДВ – це не варіант для вас. Далі. Розділіть особистий бізнес. Знову про це кажу. Два окремі рахунки. Розумію, банально, але це рятівна стратегія. І останнє, консультуйтесь з бухгалтером. Більшість податкових проблем виникають не через якийсь злий умисел, а через банальну недбалість та незнання. Отже, панове, даний законопроект – це лише законопроєкт. Але те, що його сьогодні схвалив Кабінет міністрів, це вже ознака того, що держава посилює контроль за фінансами. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, звертайтесь. Мої контакти, як завжди, під відео. Звертайтесь, я буду радий вам допомогти. Або ж пишіть у коментарях, також вийду з вами на зв'язок.
Я завжди поруч, щоб допомогти вам орієнтуватися у складному світі податків. Бажаю вам всім миру, здоров'я та щастя. Бережіть себе. До побачення.